Ця кав'ярня вже працює, і її господар після співпраці зі службою зайнятості уже сам може консультувати військовослужбовців, як створити бізнес за допомогою держави. А також цікавим чином він залучає до допомоги ЗСУ цивільних відвідувачів незламної кав'ярні у рамках державної програми, гранти для ветеранів та другого сподружжя служба зайнятості сприяє адаптації українських військовослужбовців до умов та вимог сучасного ринку праці, у тому числі на засадах створення або розвитку власної справи учасниками бойових. Або членами їх сімей. Допомога від держави, як це зрішило, держава пропонує допомогу для влаштування і створення нових робочих місць. І я заповнив бізнес-план, відправив і отримав грант. Андрій Копиця за освітою інженер-будівельник. До ворожого вторгнення був підприємцем. А 26 лютого 2022 року пішов до ТЦК і призвався як бойовий медик, тому що мав сертифікат рятувальника на судні. Я воював на Херсонському напрямку і воював на Донбасі Солідар. Найактівні фазі зимою. У нас був воїн такий Петя такого Так Тобто цей Петя був натуральний воїн. Він хватався за той кулемет і він не відпускав його зубами тримав, його не відпускав його на секунду. Тобто, воїн ну, внутрі. А зовні, да, я підприємець. Ну, тобто так. Після повернення Андрій вирішив знову відкрити кафе. Сам розробив дизайн і сам дав назву Незламна кав'ярня. Для її розвитку Андрій і скористався можливістю підтримки держави. Я буду витрачати час частина грошей сировина, частина грошей обладнання, частина грошей маркетинг, тобто рекламні засоби, борди, реклама в соціальних мережах. І частину грошей ми потратимо на залишування нашого місця, тобто столики, стільці на вулиці. Учасники бойових дій наразі можуть отримати мікрогрант у розмірі 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць або до мільйона на умовах співфінансування за умови створення чотирьох робочих місць, з яких два мають бути для самих учасників бойових дій. Сьогодні Андрій може консультувати побратимів, як написати бізнес-план для отримання гранту, тому що для тих, хто повертається з фронту, це справа незвична. На війні є закон війни. Ти пересік блокпост, і ти вже в мирному житті, в мирному житті, закони мирного життя. Але в Незламній кав'ярні війна присутня, як невеликий імпровізований музей на вікні. Це моя особиста казка. В ній я був в зоні виконання завдань, виконував завдання, і навіть один раз, от імені ця каска, вона така побита, потерта з цієї сторони, вона мені, ну. Если ні то уберегла оберігла ціну травми поряд стенд з підвищеною кавою, сплаченими чеками за каву від відвідувачів для воїнів ЗСУ, які завдяки цьому можуть взяти каву безкоштовно. Але за словами господаря незламної кав'ярні, воїни і люди сентиментальні, беруть цю каву, але потім чеки від себе вішають. Тому на гостей закладу чекає кава від 3-ї штурмової, від 28-ї лицарів зимового походу й багатьох інших.